Ще не змагавсь до крові я за тебе, і як Павло не мав таких випробувань, в житті своїм я дбав лиш сам для себе і лив у чаші ріки нарікань. Ще не змагавсь за віру я до смерті, і тіло не здригалось від палючого бича, камінням я не був побитий до півсмерті, і погляд мій не бачив погляд палача. В сирій темниці я не моливсь до Бога, і руки, і ноги ще не щеміли від кайдан. В житті моїм була безпечною моя дорога, ще не змагавсь за віру я до смертних ран. Я не змагавсь за віру, наче Йосип, здавалося б, залишений і Богом, і людьми. Скажи хоч слово, можливо, хватить, можливо, досить, ти ж будеш раб в єгипетській землі. А Даниїл, скажи, чому ослухав слово ти царя, чому продовжив й далі Бога прославляти? Невже, як зійде вранішня зоря, твій Бог зуміє і від левів врятувати? А Йова, Йова, ти чому продовжуєш і далі довірять? Чому продовжуєш ти вірити у те, чого уже немає? Але ж Господь Він сильний навіть з попелу піднять, і вірних Він своїх благословляє. Я не змагаюсь, я не зробив нічого, і за мій гріх помер сам Божий Син. Це я зробив, це я розп'яв святого, це я забив у хрест останній клин. Я не шукав тебе, це ти на мене подивився, а я ж обірваний, поранений гріховно, але ж і там, в долині, ти до мене нахилився і дав своє спасіння просто безкоштовно. Я не змагався, я не платив за віру кров'ю, і хрест тяжкий я зранений не ніс. Мої гріхи ти всі покрив любов'ю для того, щоби віри паросток в мені проріс. Ціна велика була заплачена за мене, і я не маю права тебе тут, Боже, підвести. Твоє ім'я хай буде в мені благословене, і віру дай твою тут, Боже, зберегти. Дай, Боже, сил змагатися за віру, змагатись так, щоб раз і назавжди плодів зростить для Тебе повну міру, і щоб в мені прославлений був тільки Ти.